Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Для новеньких я представлюсь, мене звати Зоряна, я мама в декреті, у мене троє діток і я займаюся домашніми справами, домашнім господарством. Мотивую вас на домашні справи, на прибирання, на готування. Також показую якісь покупки для дому, для діток, для себе. Інколи розказую про свій психологічний стан. Ну і загалом такий лайфстайл-влог. Тому якщо вам цікаві такі канали, запрошую підписатися, поставити лайк цьому відео і буду рада, якщо ви будете коментувати ці відео, адже це сприяє розвитку не лише мого, а й усього україномовного Ютубу. Зараз готую сніданок, уже готовий скрамбл яєчний, буду робити бутерброди. Сьогодні вони будуть у нас з пастою такою рибною і рибкою червоною. Також овочі, все по стандарту, це зараз найчастіше ми робимо такий сніданок, він корисний і я довго відчуваю себе ситою, але зазвичай вранці також дозволяю щось солоденьке. Інколи це випічка з минулого дня, а інколи це просто шоколадка до кави або до чаю. Найчастіше до кави, бо у мене є моя улюблена кава від 25 Coffee Roasters, якій я <laughs> не зраджую вже дуже довгий період. І, як завжди, промокод на знижку буде в описі під цим відео, тому заглядайте, там дуже багато корисного. Ну а ми з дітками зараз поїмо, і у мене сьогодні буде багато завдань, хочу зайнятися трішки перебиранням речей, бо вже прийшла така, знаєте, холодна пора, потрібно подивитися, що у дітей є з теплого одягу і взуття, і собі також подивитися, але основне дітям, бо вони, як то кажуть, терпіти не будуть, вже потрібно і зараз. Тож снідаю і буду займатися справами.
І знаєте, кілька днів не прибралася в туалеті, і вже тут <laughs> робиться просто кошмар. Так, знаєте, для відео навіть трішки пригреблася, аби не було занадто вже брудно. Але потрібно у нас в санвузлі прибирати щодня. Не знаю, як у вас, але з малими дітками і коли я одна займаюся прибиранням, то це дійсно так. Всі десь щось накапають, нальопають, <laughs> набризкають, зубна паста повсюди. І, звичайно ж, туалети також потрібно ретельно чистити і мити. Словом, все як у всіх, тому <laughs> я вже просто, знаєте, беру і роблю. Колись я трішечки десь там просила акуратніше, знаєте, трішки десь мені було образливо, що не цінують. А з другого боку, я розумію, що це діти, в них енергія з них пре, чоловіка часу цим займатися немає. Ну, а я вже як мама на домогосподарстві, то займаюсь цим. В мене тут є засоби мої улюблені, тож за допомогою них все робиться супер швидко, супер якісно і головне, що недовго, бо мені ось дихати цими все рівно якимись випаровуваннями неприємно, тож я хочу мінімізувати цей час. Ну і загалом, коли ти це щодня робиш, то, знаєте, не хочеться багато часу на це витрачати, хочеться за хвилинку все протерти, і, в принципі, так воно і виходить. Поки мила сидіння і всі поверхні, то вже попрацював засіб від Домол і гарненько справився з нальотом. Все ретельно дочищаю, домиваю. І ще хочу поставити прання, поки, знаєте, не забула за нього, аби воно просохло, бо і син ходить на карате, йому потрібно костюм прати десь хоча б раз на 2 тижні, бо все ж таки там, знаєте, вони брудні ці костюми після занять. І на фізкультуру теж треба щось попрати. Я то переважно вдома, та й не так в мене брудницях. Словом, прання треба поставити, це все зрозуміло, тож поки пам'ятаю, ставлю. І у нас, до речі, після ночі, коли я вмикаю опалення, ще досить тепло в санвузлі, тож і швидше сохне. У минулих відео я вам показувала свій вечірній догляд, а зараз хочу поділитися новинками для денного догляду, але він може бути універсальним. Це засоби із сайту Shelfie. Зараз трішки детальніше про них розкажу, дещо новеньке замовила. І ще дуже здивувалася, бо крім двох замовлених мною засобів поклали дуже-дуже багато пробників.
По-перше, ось такий тонер UIQ, мультифункціональний тонер, тут його 150 мл. Тонер призначений для зволоження, відновлення та освітлення шкіри. Допомагає відновити, зміцнити шкірний бар'єр, покращити тон шкіри і надати їй сяйва. Супер. Делікатно відлущити мертві клітини, зволожити та живити шкіру. Має приємну рідку текстуру, швидко поглинається, підійде для будь-якого типу шкіри. Серед основних компонентів тут іде молочна кислота, наскільки я пам'ятаю. Так, молочна кислота, лимонна сечовина, супер, ніацинамід. Я хотіла щось на зволоження. У мене є вже один засіб Pyunkang Yul, він мені теж дуже подобався. І я вже знаю, що очікувати від корейських брендів. Це молодий бренд. Зараз відкрию і покажу вам. Ось така неймовірна, така естетична упаковка. Буду пробувати. І кремчик взяла. Ось такий Bliv:U з колагеном, пептидами і амінокислотами. До речі, тут 80 мл, зазвичай креми ті по 50. Підвищує пружність шкіри завдяки трьом дієвим компонентам, амінокислотам, колагену, пептидам. Робить шкіру пружною, підтягнутою, активно і тривало зволожує, ущільнює текстуру шкіри, розгладжує зморшки навколо очей. Клас, теж дуже така приємна упаковка, зараз відкрию поближче. Ось такий кремчик. Словом, тепер у мене вже є трошечки денного догляду, буду тестувати. Мені здається, що це має бути класний крем, судячи з його складу. Там є дійсно дієві компоненти. З ніацинамідом я вже із сечовиною знайома. Ось, і ще будемо пептиди, так, використовувати, буду тестувати на собі. У мене був один такий запит, це на зволоження шкіри, тому що в осінньо-зимовий період моя шкіра <laughs> пересихає. Дивіться, ще ось такі пробники поклали, дуже багато різних, можна попробувати, що хочеш. Корейські теж кремчики. Далі сироватка з вітаміном С, крем, це очищувач, гель, напевно, якийсь. Це пінка очищувач з вітаміном В, гель-крем з пантенолом. І це BB-крем, навіть з тоном і певним є. Тут буде цікаво спробувати. А ще щось, очищувач. Так, дуже непогані такі, можна перепробувати різне-різне і потім собі замовити. Я потестую і поділюся з вами відгуками. Також залишу посилання, де я саме купила ці всі засоби, посилання на ці засоби, щоб ви могли легше перейти на них швидше і почитати склад.
Сайт Shelfie займається продажем європейських, корейських брендів косметики, приваблює засновників сайту ті товари, які не тестуються на тваринах, а також їхні полиці постійно поповнюються еко-френдлі засобами. Тож, якщо ви хочете придбати щось цікаве для себе з косметики, обов'язково переходьте на сайт Shelfie і введіть промокод ZORIANA10, він дасть знижку 10% з 6 по 13 листопада. Наношу тонер, у нього дуже легка текстура, така як водичка, гарно і швидко все вбирається. Моя шкіра буквально його, знаєте, поглинула за хвилинку. Також наношу на зону декольте і одразу приємне відчуття зволоженості, і можна так ще трошки походити, навіть не використовуючи додаткових якихось сироваток або кремів. Далі моєю денною рутиною є крем під очі від Purito. Я його дуже полюбляю, він є з центелою азіатською, про нього я вам вже розповідала. Ну і наступний крок буде цей крем від Bliv:U. Я пропускала сироватки, тому що хотіла, знаєте, відчути повністю дію цього крему, наскільки ж він гарно зволожує, адже опис його просто обіцяє дуже багато чого. І це був шок, тому що дію крему я відчувала навіть вже вмиваючись на вечір. Він до самого вечора, до самого пізнього вечора тримав вологу на обличчі, і в мене було таке комфортне зволожене відчуття, що от буквально неначе тільки-тільки я нанесла його, хоча він на шкірі перебував вже досить довго.
Захотілося нанести макіяж, хоча сьогодні такий день тривожний.
Мені було цікаво, як ляже косметика на таке зволожене обличчя, а воно дійсно було дуже класно зволожене. Тон розтушувався дуже гарно, взагалі ніяких проблем, мені здається, ще навіть краще, тому що загалом всі радять гарно зволожити обличчя перед нанесенням тоналки, адже на сухому обличчі все буде ще гірше підкреслювати сухість. І у мене це вийшло, як мені здається, чудово. Так, я не є візажистом, тому якщо тут у мене є професійні <laughs> візажисти, строго не судіть, я самоучка, але я роблю такий мейкап, як мені подобається. І мені дуже важливо, аби тоналка не підкреслювала сухість, а взимку це дуже часта історія буває. І, в принципі, після такого денного крему тепер цієї проблеми не буде. Далі я підвиваю собі вії, в мене вже готові брови, роблю макіяж для очей. Я роблю зазвичай такий макіяж, знаєте, який трішки ніби піднімає <laughs> це нависле повіко. І далі трішечки туші і все. Висушу волосся, укладуся і зараз покажу, що вийшло.
Ну що, я задоволена засобом. Мені подобається засобами, тонером і кремом. Мені подобається цей ефект зволоження навіть під моїм дуже стареньким тональним кремом. Він у мене, знаєте, такий вже може десь там сухість підкреслювати ось. А тут, як ви бачите, сяє шкіра, супер. І вона прям така, вона не липка, вона просто зволожена, от наче <laughs> її в сауну повели. Дуже класно, мені подобається. Макіяж гарно лягає на такий крем, тому навіть як базу можна використовувати. Напишіть, як вам. Взагалі вам подобаються такі сяючі текстури? Бо зазвичай ви ж мене бачите на відео, я не фарбуюся, але кому актуально, то ось вам такий результат. Я думаю, що навіть просто шкіра з кремом, це вже буде гарно. Ну, а я сьогодні пішла далі в наш день. У нас ще тривога, 11 година, субота. Зоряна нафарбувалася і сидить вдома. Супер, але може щось та й буде в другій половині дня. Може, десь на вулицю підемо чи поїдемо, бо всі плани скасувалися. Все, бажаю всім гарного, тихого дня. Це ми тут з дітьми дивимося, що у нас є на зиму. Я пригадала, що в минулому році замовила через OLX такі комбінезони. У Мирона Рейма, а у Лади вже забула якої фірми. Доця, одягни, будь ласка, капюшон.
А що?
Подивимося, як з капюшончиком. Угу.
Я космонавт! Ні, ладно, ти криска.
Це взимку можна буде на вулиці гуляти.
Я не криска. Там на очі.
Ну, Мирон вже, правда, малуватий трішки, але ще так.
Криса, мам, я криса.
Зможе поносити, так?
Мам, я криса.
Але якось дивно виглядає.
Мам, я криса, мам, я криса.
Ні, нормально. Ні, ти мишенятко. Ой, ні, ти котенятко, боже. Котенятко.
А чому?
Кішечка. Мирон, тобі не тисне, почекай. Це ми в БУ купували, але вони дуже в гарному стані. Мирон трохи ходив, а Лада взагалі не ходив.
У 5 років. У 5 років.
Хіба в 5, тобі 6 було в минулому році. А Лада якраз підросла.
Мирон, а ось так пальчик. Ну, добре, все, я знімаю.
Я Віка!
Я космонавт.
Тут у доньки на флісі всередині, класно так. Пришитий капюшончик. Ось така киця. Так, на флісі є непромокаючі ці шви. Ну, може, вони вже трішки підстерті, тому що його ж прали, і я прала. І знизу тут можна підтягнути розмір.
І також на ніжку одягається ще такий внутрішній манжет, чи як він там зветься. Ось, і тут резиночка стягує на талії. В дуже класному стані я купила за 600 гривень в минулому році. Ось, і був завеликий, тож буде цьогоріч. А, і ще на ручці тут теж розмір підрегульовується і є для великого пальчика отвір. Мирончиковий комбінезон трішки інший, але теж дуже класний. Це Рейматек. Тут з мінусів, що трішки був стертий ось такий цей світловідбивальний елемент, але він функціонує вночі, просто що якби неоднорідний вже. Що у нього тут ще прикольно? Тут у нього відстібається капюшончик всередині на флісі, на рукаві просто, ну, вже манжет, бачите, в такому стані був. І на нозі ось чіпляти за чоботи.
А чому мама?
І його я купувала за 700 гривень, але ця фірма трішки більш відома, тому він був дорожчий. Але я не пошкодувала, буде нам ось іще на цей сезон. Не нам, а дітям. А всередині ось цього комбінезону ще є регулятор по талії. Дуже прикольно, що можна відрегулювати.
Я не бачу.
Ось можна більше затягнути талію, менше. Ось так от.
І ще замовила сину ось такі чобітки. Посилання на них я також залишу в описі під відео. Їх я замовляла на сайті Каста. І цілий день син ходить і дякує мені за них. Мені так смішно. Вони дійсно такі дуже приємні, тепленькі, і він вже в них ходив, задоволений дуже. А й, до речі, стосовно розміру, я зазвичай купую все онлайн, взуття, одяг. І як я міряю взуття? Я дитячу ніжку обводжу на підлозі на листочку, обов'язково, щоб дитина повністю наступила, виміряю сантиметри і знаю точно розмір. А далі вже по розмірній сітці орієнтуюся. І цей раз я не прогадала, все правильно, там було виміряно, тож замовила 34 розмір. А зараз хочу показати вам рецепт котлет, про який я вже говорила в минулих відео, що я врешті-решт навчилася робити соковиті котлети. У мене розморозився яловичо-свиний фарш, ми його робили з вами разом. Також я сюди дрібно нарізаю цибулю. У мене цибуля така тут маленька, але її потрібно, так знаєте, дуже дрібно, можна навіть на терку натерти, щоб сік був цибулини, але вже як вам зручніше. Мені зручніше все-таки нарізати. Також додаю яйця, у мене їх 2 штучки, а приблизно фаршу тут грамів 600. І, точніше, яйце одне. Всі спеції, які ви полюбляєте. Батон я не буду додавати, але буду додавати сухарі. І секрет до неможливості смішний і простий, <laughs> тому що як я до цього не здогадалася і не дійшла раніше, я не можу пояснити собі зараз. Словом, для того, щоб свині і взагалі з будь-якого червоного м'яса котлети були соковиті, <laughs> потрібно просто додати води. І все.
Дивіться, загалом я робила все завжди так само, всі інгредієнти в мене були однакові, але я не додавала воду, бо мені здавалося це нелогічно, що там буде утримувати воду. Але сенс в тому, що якщо ти додаєш сухарі, а зараз я їх додаю, бо я не додаю хліб замочений в молоці або батон, то сухарі в себе вбирають зайву вологу і утримують її. І можна лити <laughs> дуже довго, насправді, і багато води. Ви зараз побачите на відео. Головне ретельно перемішувати і додати так, немало сухарів, можливо, десь там ложок 5 з гіркою пішло сюди, може десь 4, і десь склянку води. Фарш виходить такий соковитий, водянистий навіть трохи, але він прекрасно потім формується в котлету, не розсипається і ця волога не випаровується. На сковорідці от одна лише олія, точніше я використовую масло гхі, і волога ніде не дівається. Потім котлетку як розламуєте, вона от така соковита і прямо видно і відчувається ця волога, яка є всередині. Лайфхак по-багатому: можна додати вершки, <laughs> і тоді це буде ще смачніше. Чому я забула, я не знаю, у мене були вершки, але з водою це теж все працює. Я думаю, що і з вершками все буде чудово. Словом, якщо ви знали про цей <laughs> секрет, то строго не судіть, бо я вчуся і вам розказую, можливо, хтось не знав, можливо, в когось теж виходили тверді котлети. Вони спочатку свіжі ще нормальні, а потім, коли лежать, то вже ставали тверді. А тепер ці, скільки б вони там не лежали в холодильнику, у нас, правда, і не затримуються довго, вони все рівно залишаються м'якими і дуже соковитими, от чесно. Тому користуйтесь цим лайфхаком, просто додайте води і будуть ваші котлетки дуже соковиті. На гарнір у нас будуть макарони, роблю ще овочевий салатик і ось такий простенький, але дуже смачний і соковитий обід виходить.
Салат я приправила майонезом, чомусь так захотілося, і цей смачний такий був майонез, дійсно дуже гарний смак у нього. Також буду варити макарони, і я зберігаю усі сипучі в таких великих банках. Ну, великі банки у мене всього лише їх три є, для борошна, для цукру. І раніше було для іншого виду борошна, а зараз я застосовую їх для зберігання макарон. Тут входить рівно 2 кг борошна або 2 упаковки ось таких от макарон бантики. Дуже класна ця баночка, я купувала раніше в Ікеї, вона герметично закривається. Мені вона подобається за свій естетичний вигляд, за прозору кришку і за те, що велика упаковка борошна або цукру поміститься сюди з легкістю. Тож, якщо вам потрібно, придивіться. Також в мене з Ікеї є ось такі ще банки. Вони теж зручні мені, я тут крупи зберігаю, але в мене їх не дуже багато, бо в них є мінус, вони важкі, ну як будь-яке скло. Тож переважна більшість усіх таких от <laughs> інгредієнтів, круп в мене зберігається в пластикових судочках від торгової марки «Народний продукт». Це зручно, але кришечка тут не прозора, і якщо у вас шухляда, так як у мене, відкривається і дивишся на неї, на всі ці банки зверху, то не видно, що там зберігається. Це єдиний мінус, а так по герметичності питань немає. Ну і повертаємось до котлеток, ось вони вже посмажені, дуже соковиті. Я просто вражена, бо тепер я буду користуватись цим лайфхаком, і котлети довго зберігають цю соковитість на другий, третій день без проблем. Розігріваються вони чудово, не витікає цей сік. От просто класно так утримується все. Утримується волога за рахунок сухарів, мабуть, <laughs> і, мабуть, м'ясо теж в себе вбирає частину вологи. Тож користуйтеся. Так, дістала тут пакет речей. Здається, тут те, що мале на дітей, і те, що літнє, і буде для Ореста. І хочу сьогодні тут перебрати. Бачите, у нас такі два відділення на вішачках, але мені не вистачає полиць саме, бо діти маленькі, їм ще вішати особливо нема як, було б зручніше складати, але на майбутнє комусь верхній буде ряд,
комусь нижній. І от бачите, в мене тут завал. Завал треба прибрати, там іграшок дуже багато. Я їх так ховаю трохи, тому що якщо я все сюди в кімнату поміщу, то тут буде просто пластиковий магазин. Тому потрібно сьогодні трішки посортувати, дістати теплі речі. Ось тут зберігала я ось так. Подивитися, може ще десь тут щось тепле дістану і навпаки заховаю вже таке тоненьке. Хоча я вже ховала тоненьке, але ж все рівно. Так, подивлюсь, що тут ще потрібно переорганізувати і перебрати, передивитись дитячий одяг. До речі, таке цікаве запитання. Не знаю чому, але часто на білих речах і на світлих речах з'являються при зберіганні ось такі жовті плями. Невідомо звідки. Можливо, хтось пояснить, і особливо це на білих речах, що, чому і як боротись, власне, бо вони погано відпираються. З постільною білизною теж така історія. Там у мене старий комп'ютер стоїть. Треба продати, але в мене там якісь файли зберігаються. Бережу, як то кажуть. Там те, що діти на плавання з собою беруть, і тут пилосос. Ну, поки влазить, то так. Коротше, берусь за діло, бо багато роботи.
І ось так от швиденько все помінялося. Тепер тут теплий одяг і речі, які не потрібні, складені, а також більш акуратно все утрамбувала, аби не падало мені на голову. <laughs> Все, дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.